В Румунії розглядають можливість евакуації жителів села Плауру, яке навпроти українського міста Ізмаїл Одеської області через російські обстріли, заявив очільник населеного пункту, повідомило румунське видання Digi двадцять чотири. Мовляв, порт України на півдні Одещини регулярно зазнає атак зі сторони росіян, а від румунського села його відділяють лише триста метрів. Евакуація із прикордонного румунського села Плауру не примусова, виїхати можна за бажанням. Проте, як стверджують румунські журналісти, місцеві побоюються не прокинутися наступного ранку, але майже звикли та не хочуть залишати своє село, в якому вони прожили більшу частину свого життя. Таким чином, Міністерство оборони Румунії посилить заходи захисту населення в районах навпроти українського порту Ізмаїл. Серед таких заходів – розсилання повідомлень у районах, де є ризик падіння елементів, що належать до засобів ведення бойових дій, які використовують у війні. Також побудують укриття і проінструктують місцевих жителів, як діяти в загрозливих ситуаціях. Такою є реакція Бухареста на прильоти російських ударних дронів «Камікадзе» по своїй території вночі четвертого вересня, коли Р Ф атакувала порти України на півдні Одеської області. Зазначимо, що Румунія – це держава-член Оборонного союзу НАТО.